Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми не у Трускавці, ми знову у Східниці. Сьогодні 29 червня, неділя, у Східниці сьогодні праздник. Сьогодні церковне свято святих Петра і Павла, а ця найбільша церква у Східниці якраз носить ім'я церква святих Петра і Павла. Так що у Східниці сьогодні свято, велике свято, праздник. Ще й зараз відбувається концерт на співочому полі. Фестиваль «Східницьке літо». Сьогодні співає у Східниці Наталка Карпа і грузинський співак Ваха. Так що йдемо, друзі, подивимося. Зараз ми йдемо центральною вулицею, вулицею Тараса Шевченка. Чую, що вже зі співочого поля лунає музика. Там, знаєте, де співоче поле знаходиться, біля Київської Русі і біля джерела номер 10. 10 днів тому я відпочивав, друзі, Східниця. Мені дуже сподобалось, і я, бачите, знову в Східниці. Вже після цього я ще їздив на відпочинок, бо відпустку мав. Ось, але сьогодні неділя, і я вирішив, знав, що сьогодні свято, концерт, і я вирішив приїхати сюди, також зняти для вас відео. Подивимось, скільки зараз людей тут на концерті буде, і які пісні будуть. Можливо, якісь будуть пісні без авторських прав, то якраз вам і покажу. Ну, ви чуєте, як вже лунає музика. У Східниці вже дорогу підремонтували, ви там писали в коментарях. Тоді, коли я відпочивав, знімав відео для вас. До речі, там відео є на каналі, окремим списком відтворення на каналі YouTube Truskavets Travel можете зайти, відпочинок у Східниці, Лофтхаус. Там є вже практично 7 серій, ще одна буде. Згодом просто не встигаю весь матеріал, бачите, подати. І знову йдуть зйомки, знову щось цікаве відбувається. Ну, але все, друзі, буде, все згодом. Бачите, тут люди фотографуються біля цієї стели з куманцем. Ось. Бачите, в центральній частині Східниці зараз людей не було, а всі люди тут знаходяться біля співочого поля. Тут також відбувається ярмарок, щось продають. Бачу, навіть є кінна карета, можна покататись по Східниці. Дуже гарний вечір, сьогодні тепленько. Ну, коли я відпочивав у Східниці, було прохолодно, друзі, але все рівно червень місяць для мене найкращий. І мені погода відпочинок не зіпсувала. Фактично було майже сонячно, багато де був, багато де їздив. Ну, бачите, яка кінна карета цікава. Вхід, нагадаю, вхід коштує 300 гривень.
Довгий день і душа загубилась у літі. Тут нікуди не мчать хвилі сонцем зігріті.
Я сьогодні смачна, вся із лайму і м'яти. Колись є секрет, ти повинен це знати. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не повірить ніхто в це. Я сонце залежна, люби мене сонце, цілуй мене там, де немає засмаги. Я сонце залежна, люби мене сонце, ти мій, нехай не. Мої сонечка, дякую, дякую за це тепло, дякую за цю енергію, дякую, люблю вас. А калина? Не верба. А в Україні найгарніші дівчата, які піднімають руки, беруть таких класних хлопців і співають разом. Руки вище, серця гарячіше, це східницьке літо. І ваша сонцезалежна з калиною. Калина!
Йдемо туди. Пішли, що ти тут сидиш? Пішли.
А я ж трохи полатаю, та із мене А калина не верба, я дівчина молода. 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 Калина. Калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина молода. А калина не верба, я дівчина Дівчина молода, а калина не верба. Я дівчина молода.
Калина! Дякую, дякую, мої незламні, мої неймовірні, мої фантастичні українці. Боже, як я сьогодні кайфую з вами тут, на Східницькому літі. Дякую! Ну, насправді, сьогодні я приїхала не сама. Я сьогодні приїхала з одним класним хлопцем. Насправді, я скажу, що я дуже люблю його пісні. Я не знаю, чи він там готовий, чи мені ще можна одну пісню заспівати. Добре, я так от малесеньку інсайдерську інформацію вам розповім. У цього хлопця, який вийде після мене на сцену, сьогодні знаєте що? День народження. Ви знаєте, ви вже... Чесно, він такий скромний, я вам правду кажу. Він не казав нікому, ніхто його не вітав. Але я, ну, знаєте, ну, добра подруга ніколи не змовчить. Я сьогодні зробила маленький сторіс і насправді почала вся Україна його вітати. Тому якщо будете мати час, бажання, теж зайдіть, зробіть з ним селфі, бо він надзвичайно крутий, талановитий і класний. Але перед тим, як я сюди виходила на сцену, він дав мені одне маленьке завдання. Знаєте, ну, як хлопці ж люблять нам дівчата нарізати завдання, знаєте, як то. Він каже: Наталка, там всі сидять на трибунах, зроби так, щоб всі прийшли танцювати, коли я буду виступати. Ну, як я справжня жінка українська, кажу, добре, візьму це все на свої плечі. Тому хто ще на трибунах, давайте спускайтеся сюди, тому що я ще заспіваю одну фінальну пісеньку, а потім будемо йому співати «Многая літа», чи там з днем народженням, добре? Поближче сюди, бо без вас дуже сумно. Іменинник просив, щоб ви всі сюди підтягнулися і прокачали класної, доброї енергії. Танцюють, співають усі. Заряджаємося позитивом, тому що в цьому житті нам він дуже потрібний. Трибуни, ходіть, ходіть сюди, сюди, всі, всі поближче, поближче і...
А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я.
А ти вже повністю мій, політ нормально мене. Я вже готова до дій, і не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно.
Секунду, секунду, секунду і... З днем народження. З днем народження тебе! Любиваха, з днем народження тебе!
Дякую, мені дуже-дуже приємно.
Ваші оплески, ваші овації, східницьке літо. Галантний, красивий, крутий! Ваха.
Господи, скільки ти наговорила гарного про мене. Наталка Карпа, я хочу, щоб ви поплескали. Я там слухав і думаю, мені буде так важко після неї співати, тому що вона запалила. Справжня запальна зірка України. Наталка!
Важко не буде, тому що тут фантастичні люди, тому що тут неймовірна українська енергетика.
Я вже бачу ці очі, я бачу ці посмішки. Привіт, привіт, всім привіт! Як настрій? А який ще може бути? Ну що?
Ваха, любиш свій день народження?
Ні.
А давайте зробимо так сьогодні, щоб він його полюбив. Ви ж мені допоможете, правда?
Сьогодні я приховав своє день народження, собі спокійно їду.
Лелека.
Телефони мовчать, ми обидва граємо, ніби нам все одно, але добре знаємо, що трохи часу пройде, і наші планети, що у грудях рознесе біль, як вітер намети.
Скажи, ну чому ми такі діти, ну куди таких подіти, може досить терпіти, в колі віскі топити під ранок, вириваючи із рамок всю пам'ять на фото як уламок.
Тепер в душі не океани, а дощі, ми не ангели, а палачі. Для кохання Що нас так гріло, що нас так змінило. Я так далеко, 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 що навіть заплуталась, де я, і ніби лелека, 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 яку крізь тумани несе. Без тебе день, ніби ніч, день, ніби ніч, порожні міста, і серед тисяч облич, тисяч облич, знайду твої уста.
Я тобі напишу і зітру мить, дай мені телефон, знову мовчить, одинокі і байдужі, майже на грані, ти кожне своє серце перетворив на камінь.
Тепер в душі не океани, а дощі, ми не ангели, а палачі. Для кохання, що нас так гріло, що нас так змінило.
Я так далеко, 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 що навіть заплутався де, і ніби лелека, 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 яку крізь тумани несе.
Без тебе день, ніби ніч, день, ніби ніч, порожні міста, і серед тисяч облич, тисяч облич, знайду твої уста. Я так далеко, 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 я так далеко, і ніби лелека, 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 ніби лелека.
Свого справжнього кохання. А якщо ви вже дочекались, міцно, міцно його тримайте і ніколи не відпускайте. Як довго я тебе чекав, прошу. Як довго я тебе чекав, як довго я не міг знайти, посеред тисячі зірок, у серці сяєш тільки ти. Як довго я тебе шукав, без тебе я би сам не свій, і нарешті ти зі мною, нехай так буде назавжди. В серці рани, я ніби п'яний, твій погляд полум'яний. Я бажаю, і ти бажаєш, мені завжди тебе не вистачає. Пориви вітру ведуть нас кудись удаль, твої очі немов чарівний кришталь. Автостради, дороги, нічна магістраль до Парижу, а там на тобі вуаль. Як довго я тебе чекав, як довго я не міг знайти, посеред тисячі зірок, у серці сяєш тільки ти. Як довго я тебе шукав, казали, піде, то вже не любить мене, що в нас ніяк не йде, забути все і все мине. А я Забути тебе, я бачу повсюди тебе, твій голос примарою є. Секунду. Чекаю, коли обіймеш. І знай, без тебе я не я, без тебе я не я, ти дівчина моя, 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 ти дівчина моя, ти дівчина моя, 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 моя. Знай, без тебе я не я, без тебе я не я, ти дівчина моя, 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 ти дівчина моя, ти дівчина моя, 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 моя. Танцюємо! Тебе і руки розвіяти, за тобою сумую, мамо, я серце в любов загорну і секрет розкажу, всі секрет розкажу. Готові стрибати? One, two. Дитинство не спіши, вашому. Дитинство повернись, ще вчора я малий, бігав у дворі. Дитинство не спіши, діти, дитинство повернись, ніби я знов малий, бігаю в дворі. Ай, молодці! Не хоче спати, вона буде танцювати і до самого ранку не її паті. Вона в красивому платі, забери мене до себе у полон, я буду тільки твоїм. Я попав на любов, на твою любов, відкрий секрети свої. Я тебе вкраду, з собою заберу, ти надаєш мені крила. Ну що ти робиш зі мною? Мені без тебе ніяк, мене від тебе накрило. Королева зовсім не хоче спати, вона буде танцювати і до самого ранку не її паті. Вона в красивому платі. Дімочка, музику трішки мені більше дай.
Тебе знайти, це є саме, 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 саме ти. Я поринув у твій погляд назавжди, бо немає в світі більшої краси, як перлини ваші очі яскраві, коли бачу я всіх вас, шаленію, друзі! Саме ти, саме ти, це є саме, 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 саме ти. Зміг знайти, тебе знайти, це є саме, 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 саме ти. Вай, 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 з нею і я думав, що зустріну свою половину, свою половину, ту саму єдину, рідну людину. Ну чого ти хочеш, голову морочиш, скажи мені, мила, ти мене любила, ти мене любила, а? Ти мене любила. Вона вай, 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 з нею кайф, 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 і вай, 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 вона вай, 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 з нею кайф, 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 і вай, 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 she's mine. Танцюємо! І тебе дурі, дай хоч поцілуй, заберу з собою, я тебе зігрію, я тебе зігрію, від холоду зігрію. Ну чого ти хочеш, голову морочиш, скажи мені, мила, ти мене любила, ти мене любила, ти мене любила. Вона вай, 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 з нею кайф, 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 і вай, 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 she's mine. Вона вай, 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 з нею кайф, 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 і вай, вай, вай. ეს არ არის პიცა, ახაჭაპური ჯობია პიცას, ნუცა სხვაგან მოდი დაიცა, სამჯეროდ ყველანაირ ჩვენ დავიწყოთ ეს ქართული დისკო. ჩვენს ქვეყანაში ჩამოდიან კილებს მარუნ 5-ი, აქ იყო ჯეიმს ბრაუნი, სტინგიც ამჯერაც ნამყოფია. მე თვითონ ნახე ლაივი, ჯიფსი მიცეკვა ჯაივი. შაკირამ სიმღერა, ელტონ ჯონმა დაუკრა, ბონი ემზე ვიცეკვე დავიღალე, როცა გავისტუმრებ ყველა შენი ჯერია DJ танцуємо! დღეს Можна ось так от. Сонце руту знайшла. Ну, хоч тональність попала. То дівчина зробила пам-пам-пам. Все, я пішов. То є чистая вода, то є. Танцюємо! Хоч одну заспіваю пісню, нашу загальну. Ти признайся мені, звідки в тебе, я без тебе у полоні, може, десь ти чар-зілля шукала. Продовжуйте. Єдина тільки то є бистрая вода синіх. Першого кроку не чекає від нього. Не зупиняйте музику, вона танцюватиме, залишіть її одну, і одну, і одну. Не зупиняйте музику, вона танцюватиме, залишіть її одну, і одну, і одну. Я себе не чую, співайте ви.
Цікавий був концерт, була дуже гарна атмосфера, знаєте, в Східниці взагалі красива атмосфера, особливо в вечірній час, коли відбуваються концерти на співочому полі. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!